Вилетіли всі вікна у мене, двері зламані. 5 ранку були вибухи. Та дуже гучно було біля будинку, що все було.
Утром проснулся от первого удара, от первого шахеда. Вышел на лоджию, смотрю этот самый, слышу еще звук шахеда второй.
Перший раз пролетіло теж, ну, тільки низько ж так полякалися, а другий раз, я не пам'ятаю, ну, хвилин, може, за 15-20 після цього ж першого. Да, ще раз. Ну, тут лупануло, звісно, що у нас оце все якось пообривалося.